Всім привітик! Сьогодні у нас буде довгоочікувана розпаковка розумних вагів від Xiaomi. Такі красивенькі.
Переходимо до підключення наших вагів. Живляться від чотирьох батарейок типу три А. Завантаження. Наші ваги вже активувалися. Тепер в додатку Zepp Life додаємо новий пристрій ваги. Для синхронізації стаємо на ваги десять секунд і пристрій активовано. Щоб дізнатися свою вагу, телефон не потрібен, а щоб побачити всі тринадцять показників, потрібно запустити застосунок і через десять секунд все на вашому екрані завдяки високоточному G-подібному датчику та методу розширеного біоімпедансного аналізу. Точність і краса. Став лайк, якщо захотілося придбати.